Усім привіт! Як ви зрозуміли, мабуть, з початку відео і з назви відео, я купив собі новий автомобіль. Це Ford Fusion 17-го року на звичайному 2.5 моторі з звичайним автоматом. З класика для роботи в таксі сама надійна версія, якщо вибирати з Фордів. Ну і в принципі доволі популярна машина в таксі. Я думаю, багато хто зрадіє цьому, тому що мені постійно писали, коли ти поміняєш машину, купи нову машину, скільки ти можеш їздити на цій Сонаті, та вона вже стара. І постійно я це читав, постійно я це слухав. І ось настав цей момент, я купив собі новий автомобіль, свіженький, 17-го року. І я думаю, багато хто зрадіє, окрім мене. Я, мабуть, перший раз в житті купував автомобіль майже без емоцій, абсолютно. Тому що не планував я купувати машину взагалі. Не хотів я це робити, мене влаштовувала Соната цілком, в мене були інші пріоритети, в мене проблеми з фінансами були в зв'язку з будівництвом, з ремонтом. Тому нічого я не планував купувати, але так вийшло, що довелося. Якщо ви подивитесь відео далі, і там буде все зрозуміло, по якій причині мені довелося купувати автомобіль, по якій причині в мене не викликає це ніяких емоцій, окрім, мабуть, якоїсь турботи, переживань і все таке інше.
І далі все буде зрозуміло. А сьогодні, до речі, четвер, уже 6:18, виїхав я, вімкнув уклон, ланцюжочок, нічого не дає, мабуть, зараз будемо підключати ще болт. Їдемо в сторону потихеньку Боярки і треба щось ловити до Києва, тому що треба заробляти, <laughs> скажімо так. Ось так зараз в мене виглядить моє робоче місце зраночку. Блін, зараз покажу. Дивіться, яка краса на вулиці. Тут у нас озеро, такий туман прям. Капець. О, замовлення поза радіусом, Святошино, та нам, мабуть, напевно, відмовимося ми від такого замовлення. Хай шукає щось далі. Щоб ви зрозуміли, яка на вулиці погода 25 вересня, 2 градуса тепла. Це просто капець. В мене навіть на автомобілі ручки відкривання покрилися льодом. Це жесть. Приморозки 25 вересня. Коли взагалі таке було? В цьому році якась погода взагалі. Літом тепла не було, похолодання так швидко осінню пройшло. Це жесть якась. Ще питання, хто катається на ф'юженах. Налаштовую час на мультимедії. Ніби все нормально працює, глушиш автомобіль, заводиш, він збивається. Просто що попало показує, кожен раз різне. Що з цим зробити? Тому що якось невдобно. Хочеться дивитися, щоб розуміти, яка година, а тут, коротше, не показує. Так, виконав перше замовлення по уклону 200 гривень за 1 кілометр. Непогано, звичайно, непогано. Людина, походу, дуже хотіла додому після роботи. Не хотіла йти пішком, заплатила 200 гривень з кофом 2, щоб 1 кілометр під'їхати додому. І, до речі, дуже приємно отримувати гроші, а не тільки витрачати, як я останній тиждень. Тому що скрізь там за переоформлення, за СТО якесь, за те, скрізь платиш, за таксі платиш, за там десь проїхатися платиш, скрізь просто платиш і нічого не заробляєш. Ну це прям дуже неприємно. А от коли тобі платять, це вже прям ніби 200 гривень перших, але вже на душі трішки легше. Покатався я декілька днів на бензині і розумію, що це капець дорого порівняно з газом, тому що в мене бензиновий 2,5 мотор, але газ не встановлений. І я думав перший час покататися на бензині, але прийшов до висновку, що коли ти працюєш в таксі, і взагалі, якщо ти катаєшся на автомобілі, в якого там розхід близько 10 літрів і більше, Бензина, ну, газ — це просто необхідність, адже це не просто космос, дуже все дорого. І я приходжу до висновку, що не буду я, мабуть, довго чекати, буду встановлювати все-таки газ, щоб економити, заробляти більше. А щоб ще зекономити на установці газу, я згадав, що в Driver Up в Уклоні є знижечки на дві станції. Перша — це 10% на знижечку ГБО Гараж, я вже розповідав про неї. І друга — це час газу. Я на них колись на Фієсті встановлював газ, в принципі, встановлюють нормально. Тому, мабуть, буду телефонувати в один або в інший сервіс, запитувати, що по яких умовах, що встановлюють, яке обладнання, і користуватися знижечкою на 10% від Уклона, і вам раджу. Так, піймав я з Боярки за 550 гривень по стандарту без коефіцієнта на Подол. Коротше, уїхав звідти по Болту за 330, приїхав на ВДНХ. Також по стандарту, хоча в мене в Болту вже підключений бізнес. А в Уклоні лише комфорт, тому що, якщо видно, тканеві сидіння, а в Уклоні повинні бути шкіряні для бізнесу. Тому потрібно буде зайнятися цим питанням, купити якісь чехли, поставити, щоб підключити бізнес. Тому що якось буде обідно кататись на автомобілі 17-го року без бізнесу. <laughs> А я тим часом їду по справам дуже цікавим, якими покажу причину, чому мені довелось змінювати автомобіль. Ось, коротше, стоїть моя Соната. Так, якось би тут припаркуватися. Цілий автопарк автомобілів. Хто узнав це місце, де я раніше знімав квартиру <laughs> і жив тут. Так. Коротше, ось така ситуація. Хто зрозумів, можливо, з самого початку. Я потрапив в ДТП доволі серйозне. Дівчина вирішила зустрічки повернути наліво, не подивившись, хто їде на зустріч. І виявилася така ситуація. І зараз мені машина, в принципі, на ходу, виглядить жахливо, але їде. Я своїм ходом сюди приїхав, все нормально. І зараз мені потрібно їхати аж на Подол в страхову на оценку. Тому будемо пробувати доїжджати, добиратися. Я так розумію, це затягнеться надовго, тому вирішено було купувати ось такий автомобіль. До речі, хто не бачив його в світлі дня. Такий гарненький колір. Прикольна машина. Але не планувалася ця прикольна машина купуватися поки що.
Сразу перші враження від Сонати після Ф'южена. Блін, вона така вальяжна. Кайф. Я от за це її так, ну, дуже люблю цю машину. З того, що вона така приємна в їзді, це просто. Я на інші машини сідаю, і мені прям дуже рідко, навіть там дорогі, навіть свіжі машини подобаються, тому що в них нема такого. От це тойотовський прикол, це прикол цієї Сонати саме в цьому кузові. Вона така вальяжна, ну, типу, ніби Форд і краще дорогу тримає зараз, він свіжіший, там все чотенько працює, навіть по ямам їдеш, він більш рівніший, його не розкачує. І, ну, не пробиває підвіску, ну все кайф ніби з ним, але от нема цього відчуття, от як ти як от так пливеш, типу, на машині, не знаю, мені це подобалось. Можливо, я звикну до Ф'южена, і мені буде це казатися вже якоюсь дикістю, і типу, на що воно надо. Але поки що я кайфував від цієї машини, вона мені дуже подобалась. І коли мені там постійно писали: "Блін, та поміняй машину, що ти не їздиш, це старе корито, бла-бла-бла". Блін, от навіщо? По-перше, в мене були інші пріоритети в даний момент, типу там з ремонтом, зв'язані з цим. По-друге, навіщо було мені її змінювати, якщо вона не ламалась у мене просто? От, банальне обслуговування, як звичайного автомобіля, там як десь поміняти як якісь наконечники, там втулочки стабілізатора, от таке там колодки, ну все. Там патрубки поміняв колись один там почав пускати трішки, я поміняв всі, все, типу, катаєшся без проблем. Не знаю, ну, мега надійна машина, взагалі дешева в обслуговуванні. Я от навіть зараз дивлюся ціни на Fusion вже по запчастинам, при тому, що Ford недорогий відносно. То ну капець, ну типу дорого. <laughs> І мало що можна знайти. Втулки стабілізатора я просто приходив на авторинок, кажу, мені на Сонату втулки стабілізатора 200 гривень, пара. Все, ти поставив по CTR, там, ну, на Сонату почти все по CTR йде. Коротше, і катаєшся, все. На Fusion ти заходиш, по-перше, кожен сайт показує різні, і ти не можеш зрозуміти, які тобі потрібно. Ціна від там 150 гривень за штуку, якісь незрозумілі, незрозуміло, що вони підходять, до 900 гривень за штуку втулка стабілізатора. Я не знаю, які мені потрібно. Це жесть. У мене там трішки він поскрипує на каналах. Ми коли купували, на це торганулися. Навіть торганулися більше, бо думали, що це опора амортизатора, а по факту це виявилися втулочки стабілізатора. І їх треба змінити. І я не знаю, які замовляти. Ну це капець. Треба десь телефонувати в якийсь магазин, давати VIN-код, хай по VIN-коду підбирають. Але блін. І механіка, не знаю, Сонати двигун працює тихіше набагато. Форда, коротше, до 2000 він працює нормально. От, ну, взагалі, звичайний мотор, тихесенько все. Коли ти там даєш трішки газу, щоб вона мала переключитися чи там десь ускоритися, він так починає гарчати чогось, я не знаю. Ну, якби це була проблема тільки в цьому Форді, але ні, я дивився інші і всі так працюють. <clears throat> Це, походу, їхня особливість така.
Він там може фази міняє, ще щось, міняється звук. І плюс автомат, ти тут, я не люблю крутити мотор взагалі. На механіки я контролюю цей процес. Я собі потихеньку там до 2000, там туф-туф переключився. На автоматі же ж це на любому, це не стосується лише Fusion. Ти, коротше, хочеш переключитися або хочеш трохи ускоритися, даєш газу, <clears throat> машина чогось думає, що ти там на Формулі 1, починає скидувати передачі нижче, крутити там до 3000 цей мотор. Він гарчить, блін, не люблю я таке. На механіки ти контролюєш 2000, все. Там дуже рідко, коли ти десь хочеш сильно там ускоритися, ще щось, чи десь там під гірку можеш там докрутити до 2,5, 2700, типу, все, більше її не треба крутити. І то навіть при цих обертах двигуна майже не чутно. У Fusion вже чутно. Плюс коробка трішки свій шум дає, типу, ніби все нормально з нею, але все одно. Коротше, я обожнюю цю сонату, я кайфую від неї. Я вважаю взагалі, що це найкраще співвідношення ціни, якості, ціни обслуговування, комфорту, дизайну, який можна придбати. Звичайно, це автомобіль вже старий, він вже морально старів і потрібно двигатись вперед, купувати щось новіше. Але на свій час, я не знаю, це прям кайф. Це машина на рівні Camry 40. Я знаю, що я говорю. У мого кума була Camry 40 з салону, він на неї від'їздив. Спочатку батько його, потім він, мабуть, років 15, в тому році тільки її продав. І я на неї катався дуже багато. Я про цю машину все знаю. І я можу сказати, вони, звичайно, трішки різні, але по своїй надійності, по своїй простоті, комфорту, по всьому, це плюс-мінус однакові машини. Тому Соната NF, особливо рестайлова, або дорес не сильно симпатична, це просто кайф, а не машина. Якщо вам не обов'язково там для таксі чи ще для чогось, просто кататися, от, і ви там розглядаєте в цьому бюджеті машину, подивіться, реально, ви від неї просто будете кайфувати, і всі, хто на неї їздив, ніхто про неї не скаже навіть одного поганого слова, тому що це реально дуже кайфова машина. Але, на жаль, люди їздять погано, не дивляться, куди вони повертають, і трапляються такі ситуації, що довелось змінювати автомобіль. Коротше, приїхав я вже з страхової, написав заяву, скажімо так, оцінку зробили, експерт подивився, все описав. Будемо чекати результату, що вони там нарахують. Але саме більше мене здивувало прям, наскільки бувають гнилі все-таки люди. Коротше, ситуація, це ДТП, що в мене трапилось, там винувата ну, жінка. Бо я, виходить, їхав прямо, вона вирішила повернути наліво у мене. Ще й дуже сильно знесла мене там, коротше, ну, суть не в тому. Ззаді відразу їхала поліція, там 30 секунд пройшло, і вони відразу під'їжджають, типу, составили план, все, тут приїхав її чоловік, почав щось там возмущатися, придумав, що типу, якимось боком я винуватий, хоча не зрозуміло яким, просто прямо їхав.
І тут, коротше, в кінці поліцейські дають протокол їй, жінці цій водійці, що вона винувата. Типу, що вона скоїла ДТП. Вони почали возмущатися, типу, що ми там, коротше, бла-бла-бла, нас там хтось десь колись моргнув, щось пропустив. Він каже, поліцейський: "Дивіться, я склав протокол на даних, які я побачив. Типу, я бачу ситуацію, бачу ДТП, де, типу, ви винуваті. Якщо ви не згодні з моїм рішенням, можете оскаржити постанову в судебному порядку". Ну, коротше, як відповідають поліцейські нормальні. Типу, коротше, сказали, що вона винувата, типу, можете не спорити. І ті ж такі, ну, типу, да, окей, ми винуваті. Підійшов до мене той чувак, типу, її чоловік, який спочатку там щось бикував, каже, звинився, да, все, ми приймаємо, ми винуваті, типу, ми нічого оскаржувати не будемо, все, типу, через страхову хай там рахують. Я думаю, ну окей, типу, хоч якась, типу, гарна новина. По факту, приїжджаю я сьогодні в страхову, це все описую. Мені страхова ж говорить, каже: "Дивіться, ми там все заяву прийняли, зараз експерт це дивиться, протягом тижня ми там порахуємо, скільки буде коштувати ремонт, на нашу думку. Якщо ви там згодні, підписуйте, типу, заяву, що ви згодні з рішенням, і ми вам там можемо протягом місяця все виплатити". А потім такі кажуть: "Хоча ні, вторий учасник ДТП, жінка, не згодна, типу, що вона винувата, того будемо чекати рішення суду". Кажу: "В смислі не згодна? Вона ж мені говорила, що вони ніяких претензій не мають, типу, все, нічого оскаржувати не будуть". Вона каже: "Не знають". Вони приїхали в той же вечір в страхову ДТП і написали там, що вони не согласні з поліцейськими, що поліцейські составили протокол, не согласні з тим, що вони, в принципі, винуваті, і все таке інше, і що будуть оскаржувати. Так що вони кажуть, типу, треба чекати суду, і після суду тільки ми зможемо вам виплатити. Я думаю, наскільки, <clears throat> вибачте за вираження, але мразі просто. Ну, вона 100% винувата, там навіть з моральної точки зору, там якимось понятійним поняттям водіїв. Ну, типу, я ж не перший день їжджу, я знаю, що це таке і як це взагалі рух відбувається. Вона винувата по всім критеріям. Плюс в неї в машині нічого немає, вона сіла і поїхала. В неї там бампер треба або замінити, або там підпаяти, трохи покрасити, ну, мілочовка там, номер поміняти. В моєму же випадку у мене машина, по суті, не на ходу. Людина своїми діями, тупими, створила проблеми мені, створила проблеми ще двом автомобілям, які були припарковані, яких зацепило. І в неї ще хватає совісті оскаржувати, типу, що вона ще не згодна. При тому, що її навіть ніхто не заставляє нічого платити, просто штраф 1000 гривень за ДТП і судовий збір. Все остальне покриває страхова. Блін, ну це просто, я не знаю, мене це аж вбиває, наскільки кончені є люди.
Але сподіваюсь, суд буде адекватний, тому що поліцейські були нормальні, все чітко, все правильно описали, сказали навіть, ну, мимо, скажімо так, протоколу, що, типу, ну, вона винувата, ми там все бачили, типу, все описали, що ми повинні були зробити, не знаю, що вона там хотіла судитися. Але, тим не менш, ну, типу, замість того, що я міг би вже, там, грубо говоря, через 2-3 тижні отримати виплату і займатися ремонтом автомобіля, я должен чекати ще там місяць-два, коли буде суд. А ще якщо там, не дай Бог, вона там якось договориться з суддєю, доведеться ще й апеляцію подавати. Це ще, коротше, капець. Тому я розстроєний вдруге. <laughs> Перше з ДТП, друге з тим. Тому якось така буває ситуація. <laughs> Будьте акуратні, не потрапляйте в ДТП. І, не знаю, хай щастить вам. <laughs> Тому що мені останнім тижнем не дуже так щастило в різних моментах. І ще попереду купа різних проблем і забот. З страховою розбиратися, з судом розбиратися з цією, потім машину ремонтувати. Ну, коротше. <laughs> І борги віддавати за цю машину. Тому що коштів у мене на неї не було. Якось так. Дякую, що дивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, хоч відео нормально набере, хоч якась приємна новина з цієї всієї ситуації неприємної. І всім пока!